Ми багато хто був виховані на ідеології перемоги в Другій світовій війні і орієнтуємося на результат Другої світової як на базовий сценарій. А це все-таки виключення, сценарій виключення. От закінчення таких воєн в такий спосіб з парадом перемоги, прапором над Рейхстагом, полоненими, які відбудовують міста, от такого ж не так багато, ну, фактично немає. Інші воїни, всі, які нас супроводжували в новітній історії, вони закінчувалися інакше. І виглядає на те, що українська, російська ця війна, вона буде закінчуватися теж як правило, а не як виключення з правил. Чи ми маємо тут через це в якийсь спосіб рефлексувати, засмучуватись? Думаю, ні, тому що тут кожен робив все, що міг, і сталося те, як сталося. Чи могли зробити щось інакше після 24 лютого?
Зрозуміло.
Ну, це будуть аналізувати історики. Надто короткий проміжок часу минув, але я б сказав, з претензією на історичний погляд, все-таки Україна перемогла. Як хто б що не казав, вона відбулася як незалежна держава і має право набагато, мені здається, більше тепер, ніж раніше. Європа потребує України часом більше, ніж Україна Європи. Захищати, я б навіть сказав, давайте вже такі фантазії, але Україна цілком може пропонувати давати гарантії безпеки країнам Балтії, наприклад.
Цілком можливо.
Хто піде воювати, коли щось може статися в місті Нарва, на межі Росії і Естонії, маленький населений пункт, повністю російськомовний, який, здається, Путін просто легкою здобиччю і солодким пиріжком. Він може туди просто в якийсь момент піти війною, і чи підуть португальці або, умовно, да, ірландці воювати за цю землю, я не знаю. Ірландія в НАТО чи ні, до речі? Заплутався. Ну, можливо, да, британці. Я заплутався, чи Ірландія в НАТО, чи ні, не зміг згадати. Мені здається, вона не в НАТО. Тут Ірландію я, так сказати, скасовую.
Але вона в Євросоюзі.
Але тому, да, до чого я веду, що Україна тепер як геополітична одиниця набагато сильніша і цілком може пропонувати свої гарантії безпеки деяким країнам.
Так.